Які найбільші проблеми з мобілізацією?
Найбільші проблеми, що майже за 2 роки війни люди, чоловіки, не вчаться військовій професії. Тобто вони зараз кажуть, що направити нас туди, де ми будемо корисними. Тобто я людина, яка 24 лютого пішла в батальйон «Свобода», тому що знав, що мене не візьмуть в військкомат, бо в мене непридатне навіть під час війни. І я мав акторську професію. Тобто за професією мене куди? В ансамбль? Ну, що я мав робити? Ні, в нас було 4 дні полігону, і ми поїхали в Рубіжне. І навчилися по ходу. Так, звісно, що зараз абсолютно інші реалії, і зараз треба вчитися, і абсолютно кожна людина має освоювати цивільна будь-яку військову професію. Будь ти медик, такмед, оператор БПЛА, тактика, на штурмовика, в кожного ну, різне бажання, на артилериста, ну, купа професій є, ППО. Але я бачу, що всі круто вже кажуть, що потрібна мобілізація, але на якихось умовах. Шановне товариство, на яких умовах? Ну, йде війна. Якщо ви за рік і 8 місяців нічому не навчилися, я бачив зараз, як хлопці підходять і гладять калаш, я кажу, а ти не знаєш, як він розбирається? Каже, ні. Ну, це дивно. І от
Як вирішити проблему? Давайте так.
вирішити, ну, потрібна мобілізація. Абсолютно зрозуміло, що ми, ну, тими ресурсами, які є зараз, не дивлячись на те, що пан Залужний сказав, що поки що вистачає, але нам потрібні резерви. Ну, не вивеземо. Ну, їх набагато більше. Не дивлячись на наші успіхи на полі бою, але є і не дуже хороші моменти. Як вирішити це? Вчити крутих інструкторів, які мають військовий досвід, на полігони і вчити профільно людей.
Ми вирішили вас трошки присоромити в хорошому сенсі.
Так.
Стосовно мобілізації, то держава намагалася залучити новобранців, зокрема і за допомогою яскравої реклами. Пропоную переглянути один із таких відеороликів.
Україна, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть. Я йду знищувати!
Вбив моїх братів, гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою. Нехай око моє буде ясним. Нехай зброя моя буде справною. Нехай воля моя буде сталь. Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу! То що я не так сказав?
Все так сказав. <laughs> Ні, ми все в хорошому сенсі. Запитання таке, чи ця реклама дала свій результат? Чи був якийсь ефект від цієї реклами, безпосередньо як учасника цієї реклами вас запитую?
Звісно, був. Це, по-перше, дуже підбадьорило хлопців,
В цифрах можемо говорити?
Які вже в лавах.
які вже в лавах. Дуже багато мені цивільних написали і сказали, як потрапити в батальйон. В цифрах, ну це мізерні цифри, ну там, умовно кажучи, там до 300 чоловік. Але це працює. І ви не любите слово пропаганда, я не знаю, називайте це інакше, але це має діяти. Бо, на жаль, в орків це діє.
Це елемент пропаганди.
От в них їх пропаганда, їх просто прошита абсолютно. Я не кажу, що такими самими методами, але вона має бути дієва. Ми маємо, теж я не люблю це слово, заохочувати, захищати свою країну, бо якщо прийдуть кацапи, тут України не буде, ну, розумієте, да? Ну, людина має бути хоч трішечки свідомою. І ми маємо стати мілітарною країною. І отут же робота безпосередньо і нас, і вас для того, щоб це було продуктивно.